двадцять сьомого листопада до відділу поліції номер три Запорізького районного управління надійшло звернення від сімдесятидвохрічного громадянина про пограбування. На місце події прибули працівники слідчо-оперативної групи територіального підрозділу поліції. Правоохоронці встановили, що невідомий розбив вікно та проник до приватного будинку, в якому мешкає пенсіонер з інвалідністю. Правопорушник в масці обшукав потерпілого та заволодів з кишені гроші в сумі двадцять тисяч гривень та зник.
Был ветер на улице. И все ребята тарахтит там все. Слышу такой удар. Заходит. И сразу там, я же руку держу так вот, она парализована у меня. И он сразу полез в карман сразу сюда, раз, раз, пару, вот это самое. Молча, все, молча. Ну, что я тут рукой сделал, я тут не отбиваюсь, держу ее. Ну, забрал и ушел.
Під час відпрацювання прилеглої території залучався службовий собака кінологічного центру, який вивів поліцейських на слід зловмисника. Чотирилапий привів правоохоронців до вулиці, на якій встановлені камери відеоспостереження. Поліцейські вилучили відеозаписи та отримали прикмети ймовірного нападника. В результаті проведення оперативно-пошукових заходів працівники карного розшуку встановили особу зловмисника. Ним виявився тридцятивосьмирічний місцевий житель, раніше засуджений за вчинення майнових злочинів. Крім того, правоохоронці встановили місцезнаходження майже всіх викрадених коштів та повернули їх потерпілому.
Спасибо, за что поймали вора и вернули мне деньги. Спасибо нам полиции.
Наразі фігуранту повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбачено частиною четвертою статті сто вісімдесят шість «Грабіж» Кримінального кодексу України. На даний час вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Санкція статті передбачає до десяти років позбавлення волі.